Ми дійшли висновку, що просто ставити пам'ятник Героям Небесної Сотні, це, ну, власне, якби Небесна Сотня – це одна частина подій тих, які були на Майдані. Так, це пікова ситуація, але от це один із таких моментів. Але давайте повернемо, що таке взагалі для українців Майдан. Тобі погано, в тебе проблеми, ти йдеш на Майдан. Люди зібралися, пішли на Майдан. На Майдані завжди вирішувалися найболючіші і найсерйозніші питання, які турбували взагалі спільноту українську. Розумієте, і на сьогоднішній день ми прийшли до висновку, що це не повинно бути пам'ятник Небесній Сотні, це повинна бути територія Майдану, це повинно бути те місце, де люди і в майбутньому, через 200-300 років, люди, які будуть розуміти, що таке Майдан, як він взагалі працює, що це взагалі-то це той рычаг, яким народ управляє, яким народ отримує владу. Тому що ми на сьогодні кажемо влада і народ, неправильно. Влада і менеджери, скажімо так. Тобто, розумієте, тут є такий момент, що от тільки трохи віддалившись від цих подій, тільки тоді, коли вони трохи почали вже так розставлятися в голові і у нас, і взагалі у всіх людей, які були присутні на цих круглих столах, ми дійшли висновку, що це не просто героям Майдану і не просто Небесній Сотні. Так, в структурі цих всіх споруд, які тут мають бути, повинні бути окреме місце для героїв Небесної Сотні, взагалі для героїв Майдану, але територія Майдану, вона набагато глибша, ширша і серйозніша. Вона йде коріннями глибоко в історію України.